Валентина Чайковська пише свої картини, коли відкриваються для неї небеса, а вже земна людиною створена музика не диктовує її пензлю то іскрометний циганський танець, то органну фугу, то вальс, в якому криється і кружеляння планети, самих галактик у безодні Всесвіту, і прозорі гами дитячої пісеньки, і високий пісний спів молитви. Валентина Чайковська бачить тонкий світ і малює його, тому картини її не просто сюжетні, вони завершені і водночас незавершені історії, які можуть продовжуватись у інших світах чи інших вимірах, адже кожна з них – історія кохання, історія любові. Валентина Чайковська бачить у навколишньому світі те, що є в її серці – любов, доброта, музика, краса. І, відчуваючи малість людини перед Господом, пише вона тоненькі містки угору, а до вершини доходять найбільш очищені. Художниця знає, що надумані заблукалими людьми перепони між закоханими не владні подолати сили кохання. Може, тому що прізвище її, таке музичне, дісталося від чоловіка, талановитого скульптора Романа Чайковського, її романтизм оберігається чоловічою, чоловіковою силою, мов троянда від вітровію. Її картини потребують високих стін, але й маленький підвальчик оживила Валентина по-жіночому ніжно і затишно, бо казковість її картин таки вливається органічно в смутну реальність, бо художниця бачить найкраще в людях, і шляхетність душі у звичайному портреті підкреслює вона ще й так вбранням для тих глядачів, які приймають за одягом, аби навчилися потім бачити, перш за все, душу людську.